Всім привіт, мене звати Руслан, ви на каналі U P G Gaming Deadlock, і ми граємо у вуличну бійку. Знову випав бляха Інфернус. Ми вже намагалися на ньому виграти, якщо я не помиляюся, я там лузнув. Це друга спроба.
Soon the Hidden King will be laid low.
Таке, як мене тоді сильно дамажило, але вроді і це прикольно для другого. Ладно. Давай. Давай. Так от. Вулична бійка. Мейню зараз я саме її останнім часом а, пограю і намагаюся записати вам цікавий контент. Тому, якщо вам подобається Deadlock, подобається українська, всі лінки в описі, там і Telegram, і Twitch, залітайте, підписуйтесь, буду радий. Так, у нас що? Грейвс немає. Так, ну є Магінес, окей. Вроді і ок, а вроді і не ок. Подивимось, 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 що у нас з того буде. Селеста є. Селеста, я не скажу, що якась проблемна для мене буде, чесно кажучи. Чекаю, поки завершиться К Д. Потрекать. Вроді підпалило, але це не точно.
Demolition time.
Угу. Пішла ульта. Хорошо. Без питань. Вийшов. Окей. Не достав. Так, арбалетик чую. Арбалет буде всратий сто відсотків.
It's my time.
Угу. Виходимо. Я в шокі, що я не добив Магінес, якщо чесно. Таке, як вона мала горіти. Сука, збили мені хіл. Але ми програли раунд. Я в шокі, при тому, що у нас усі були живі. Каліко, why?
Is in our grasp.
Стоїть, просто втикає. Кайф. Окей. Цікаво, до речі. Що вона вирішила нічого не робити і просто там постоять, повтикати. І залпова прикольно, і даний айтем теж прикольний. Давайте візьмемо його. Це ми, виходить, грали, що три в чотири, да? Я просто якось не звернув уваги на те, як довго вона там стояла. Тому й запитую. Так, раунд два. Перший програний раунд насправді нічого не говорить. Навіть два програних раунди ні про що не говорять. Завжди можна камбекнути. Все залежить від рандому айтемів, ну і вміння ваших тімейтів, які грають з вами в дану відеогру. Тихо, тихо, малыш. Йо-моє. Взяли мене там застопили. Так, а як у мене буде працювати даний айтем? Мені цікаво дуже.
And is my feeding ground.
Увы. Увы, увы, увы. Що вона мене, чим вона мене натоксила? Бля, ну от їй випала скляна гармата, ну от заебись, що я можу сказати. Пиздец. Мені скляна гармата не випала. Ну, мо там проїбав, сорі. Не, вийшов? Ні, не відпустять його. Да. G G. Іду. Гребана Магінес, сука. Та убийте її нахуй. Ну ёбаный хуй, ти серйозно? Ну ебать! Сука! Ну ти серйозно?
Yeah, you're gonna really
Ну ёбаный пиздец, блядь. Типи нахуй, ви що робите? Ну зайдіть, вона ж там, блядь, стоїть на пол хп, ебать, добийте її, блядь, та і все, ну пиздец. Забирайте нахуй ту вишку.
Чесно, що цей крипи заберуть. Nice. Це жесть просто. М. Давай так. Давай так. Давай так. Окей, по одному раунду ми взяли, розмінялися. Так. Кину два в перший. І два в ульту. Розмінялися і зараз е, подивимося. Подивимося, що воно буде е, в третьому раунді. Хто кого, як то кажуть. Угу. Алхімочка подлетел. Так, хорошо, виходимо, виходимо, виходимо.
Run while you can. Demolition time.
Ну нічого, нічого, догорай, сука, мразь єбана. Нормально, я оттянув. Я дуже надіявся, що за цей час, поки я відтяну, трьох типи зіб'ють а,
Surprise.
а, цю башенку. Но, увы, увы. На мені було три героя, Д Ф один, їх було троє актуально живих, вони могли спокійно взяти і вбити. Але, на жаль, цього не сталося. На жаль, розумієте? Хоча я максимально довго жив, і взагалі цей мув був дуже гарний. Спонтанний, базару нуль, але гарний, що піздець. О, єбать! Неожиданно вийшло. Йобаний капкан. Но живем.
For my next trick. I am
Даровки, даровки. Чё вы, как вы? Хорошо. Ой. У Бродський не вийшло, да? Йобана в рот, капканчик, як неожиданно залетів.
Demolition time.
Магінес уже прийшла. Не good. Щось ми не воспользовались тим, що вибили так хорошо, типу. Неожиданно. Витягли мене. Неожиданно. Окей. <laughs> Суки. А наші просто стоять сзади. Просто стоять і ебошат крипов. Я не понимаю. Мінус два. І вони заберуть зараз Варден. Тому що треба було брати. Треба було брати тоді, коли вибили. Ми втикали, ніхуя не робили. М. Ой. Все. Є завжди одна можливість. Завжди. От плотно. Вона була? Була. Проїбали? Проїбали. Ну, сорян.
And now you must choose.
Хм. Хм. Ладно, давай так. Шанс все ще є. Шанс все ще є. Четвертий раунд, зараз ми його можемо забрати, тому що зараз їм потрібно спушити другого рівня tower. Але, самі розумієте, поки що те, що я бачу по тімі, ну, мене не влаштовує. Але і, ну, я не спорю, що я тут граю не гутен так.
Так, вийти через ульту. Та, блядь, залізь нахуй, йобаний в рот. Спалить нахуй.
New York will be mine.
Йобана ульта.
Demolition time.
Довби, довби, довби. Ай, сука, чмо. Чо вона не умерла? Come on. Блять, як вона могла не догоріти? У мене full заповнений spirit, у мене повна пасівка, блять, і вона не до... А, в неї, може, щит був. Може, вона через щит зіграла. Сука.
I love hunting in the city.
Да. Ну, скоріш за все, що через щит розіграла. Каліко вмерла. У них два шота, Магінес нема. Хороший шанс.
Trust me, the longer this goes on, the worse it's gonna get for you.
Іди нахуй. Хорошо, розіграли. По раунду є. Так, ну от тепер, от тепер, от тепер уже фінальний.
The
Угу.
gifts.
Не поняв. У мене ж є. А що він дає? А, він дає цю хуйню. Блять, а мені нема що скинуть. Ладно. Давай так.
Давай так. Окей. Най буде. Так, ну ульта. І все, п'ятий раунд. П'ятий раунд. Дальше більше попиток не буде ніяких. Тут або зараз виграєш, або програєш. А, проблема з МакГіннес а, у ворогах — це те, що, власне. Проблема з МакГіннес те, що ти більше не маєш шансу підпустити. Типу, підпускати ти взагалі не можеш нікого ніяк. Розумієте? Тобто, якщо ти залітаєш, то ти хуяриш. Сука, достав. Ух, козёл. Думав, не дотяне. Но дотянув. Надо жить, вмирать нельзя. Ніяк. Куда? Ждать, пока я прийду, у мене щас ульт буде. Ну, блять, мо.
You can't catch me.
Міна бек. Деф. Міна щас здохне тоже. Ну і я тоже. Сука. От і проїбали. Увы. Все. Я казав, тільки е, Магінес заходить, то вже ГГ. Так воно і є.